Ноль. Давай.
Розказуй все.
Всем привет, друзья, это мой папа. Он снимает вот такой вот новый топор. Вот такой.
Розкажи, що ми зараз його розпаковку зробимо. Знаєте, як тут виглядає розпаковка?
Что? И все?
Опа! <laughs> Розпакували. <laughs> Отак ми з Колею розважаємося, да, син?
Да.
Акацію достаємо. Дивись камеру, щоб гарна картинка була. Це акація, дуже таке сире дерево.
А!
Ха-ха! Ти бачив цю красоту?
Ага.
Коля, дубль 2.
Oh boy.
Ну як тобі інструмент?
Oh my God.
Все, ідеально. Так, друзі, дивіться, як красиво. На три частини розкололи. Сьогодні ми придбали. Камеру знімай, дивись, щоб красива картинка була. Сьогодні ми придбали сокиру фірми Truper. От. Хотів купити Fiskars, але вона в два рази дорожча. А по якості я запитав там продавців, вони кажуть, взагалі немає різниці. Тому ми обрали оцю фірму і ви побачили, як вона працює, результатом задоволений. Про неї я сьогодні почитаю, дізнаюся. Потратив я на неї 1600 гривень. Результатом задоволений. Ха! <laughs> Так, син, як тобі?
Вот.
Подобається, да?
Да.
Гарно?
Да.